Всім привіт! З вами гравці Kyiv Capitals, я Нікіта Лєсніков.
І я, Панченко Ярослав.
І сьогодні ми вам покажемо топ-7 вправ для покращення вашої техніки ковзання. Поїхали! Отак, я це сказав, блін. І перша вправа у нас називається ліхтарики. Її виконують у дитячих школах. І основа цієї вправи залежить в тому, що ми повинні стояти в базовій стійці, тобто ноги в колінах зігнуті. Зараз Ярослав вам покаже, як вона виконується. Ми подивимось і прокоментуємо, що у нас відбувається. Давай.
Дякую, Микита.
Да, будь ласка, давай, Ярослав. Що тут можна прокоментувати, Ярослав? Основне, що треба в цьому русі додати, це швидкий товчок, щоб ми швидше рухались. Тобто, коли ми розводимо ноги, ми робимо товчок та знову під'їжджаємо. Розумів? Це, в принципі, перша наша вправа. Тепер ми можемо переходити до другої вправи. Друга вправа в нас називається равлики. Для цього нам потрібно дві фішки. Раз, два. І ми зараз будемо їх оминати. Зараз я вам покажу, як це виглядає. Якщо коротко, її також виконують у дитячих школах. Основне, на що треба звернути увагу, це на наші ноги та на як ми тримаємо ключку. Тобто її потрібно заворачувати у напрямку, куди ми рухаємось. Зараз Ярослав нам ще раз покаже, і ми подивимось, як це виглядає, коли це робить найкращий бомбардир команди.
Я в шоці.
Давай. Давай, давай. Якщо чесно, мені трішки шкода лід. Але Ярослав молодець, блін, таку швидкість показує.
Ставимо лайк.
Ставимо лайк за його швидкість. Якщо ви початківець, ви можете опиратися на ключку і робити ці рухи не так швидко. І це вам все одно допоможе покращити вашу техніку ковзання. Так, зараз ми переходимо до третьої вправи. Ми розмовляли з Ярославом, ми не знаємо, як вона називається, ця вправа. Можете написати в коментарях. Зараз Ярослав покаже, як вона виконується, і ми потім прокоментуємо.
В основному ця вправа виконується на внутрішній частині ковзана, і ми повинні робити напівколо. І, в принципі, це додає маневреності, так, під час гри.
Додає.
Це вже більш для гравців, які вміють ковзати, та як Ярослав, бомбардири, так?
Користуйтесь.
В чому смисл, ви вже зрозуміли, це просто ковзати на внутрішній частині ковзана. <laughs> Так, розберемо цю вправу. Основна позиція – це те, що Ярослав там грається з шайбою. Почнемо спочатку. Розберемо цю вправу, що важливо. Ми, коли робимо напівколо, ми звертаємо увагу на те, що ми рухаємось на внутрішній частині ковзана та постійно повинні тримати себе у зігнутому стані, у коліні. Тому, коли ми це робимо, ми повинні тримати цей баланс. В принципі, нічого складного, але треба спробувати, щоб її виконати. А зараз ми будемо переходити до четвертої вправи. Вона ідентично виконується, але вона виконується на зовнішній частині ковзана. Виглядає це наступним чином. Ми робимо товчок.
Ну що ж, я думаю, Микита вам вже сьогодні надоїв.
Я Нікіта.
Ну що ж, я думаю, Нікіта вам вже сьогодні надоїв. Робимо п'яту вправу, катимо обличчям вперед, за фішку заїжджаємо, перевертаємося на спину. В цьому мені допоможе мій асистент Нікіта.
Я Нікіта. Ай, так. Ярик, я правильно виконую?
Так, ти все робиш правильно.
О.
Але не спіши, будь ласка, щоб глядачі могли нормально побачити все.
Добре, добре. Добре. Добре.
Оцей перехід, який ви зараз почуєте, він робить для того, щоб не втрачати швидкість при переході з лиця на спину. Ну що ж, ми переходимо до шостої вправи. Ця вправа називається кораблік. Зараз я вам її продемонструю.
Давай, Ярослав.
Ми починаємо. Одна нога впереді, іншою відштовхуємось. І поїхали. Можемо зробити три кола в одну сторону, потім три кола в іншу. Те ж саме. Одна нога вперед, іншою штовхаємось.
При цьому стараємось обличчя тримати перед собою, щоб бачити ігровий майданчик. Ця вправа працює, коли ти на швидкості входиш в зону, на тебе йде захисник, і ти його на півкорпуса випереджаєш.
Так, у Яріка бочок вже потік. Останню вправу покажу я вам один. Вона дуже складна, достатньо складна. Для професіоналів або для сміливих людей. Виконується вона наступним чином. Ставимо ковзан на шайбу та рухаємось за рахунок однієї ноги, коли робимо товчок. І рухаємось вперед. Ой, бля, щас, подожди, заново. Ну що ж, це були топ-7 вправ на катання. Якщо ви додивились до кінця, супер, молодець. Якщо ви можете це повторити, ви професіонал. Якщо ні, вчіться, катайтесь. З вами були гравці Kyiv Capitals Нікіта Лєсніков та Ярослав Панченко.
Вболівайте за Kyiv Capitals, любіть хокей, зустрінемось на матчі.